Добрий день, друзі! Радий бачити вас на наших медіаресурсах. Ми наразі знаходимося в Полтавській області, а саме в Кременчуцькому районі. Приїхали ми сюди для того, щоб запустити вже нарешті в роботу нашу сівалочку MULTISEM по ширині захвату в цілих 6,3 метри. Це сама велика модель, яка наразі саме працює у полі, а саме буде, так скажемо, працювати від сьогоднішнього дня на наших українських полях. Хочеться одразу вас повідомити, що проводити посівні роботи ми будемо з соєю і з мінеральними сухими добривами. Вносити їх ми будемо обома рядами, в свою чергу, в переміжку. Тобто в одну частину бункера ми будемо засипати відповідно сою, в іншу будемо сипати добрива і за рахунок пневматичної здвоєної системи будемо виводити їх в переміжку саме на монодискові сошники, які представлені з міжряддям 187,5 мм. Ну а вносити саме по пропорціях будемо 160 кг сої на гектар і 100 кг добрива на гектар. Тож, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Далі ви зможете переглянути декілька етапів налаштування саме даного агрегата, ну і відповідно побачити його роботу у полі. Друзі, і також хочеться розповісти вам про монодисковий сошник нашої компанії. Тут у нас ми трішки збільшили паралелограмний хід, він у нас тепер в 370 мм. Сам сошник має декілька транспортних положень для зручності при транспортуванні. Також, відповідно, на ґрунт у нас тисне пружина в 250 кг. Тобто це і максимальна величина наразі, саме в такій комплектації сошника. Є декілька положень, які, в свою чергу, якраз таки забезпечують варіативність при проведенні посівних робіт. Треба тиснути менше, відпускаєте пружину, можна працювати хоч під собственним весом безпосередньо самого сошника. А якщо, наприклад, вам досить сильно потрібно тиснути, то ви можете саме в цю пружину дозамовити здвоєну пружину і поставити туди, відповідно, пружину меншого формату для того, щоб збільшити тиск до 280 кг. Відповідно, також маємо регулювання глибини посіву з кроком 5 мм. Ось таким чином воно виглядає і, відповідно, ось так перемикається. Тобто ви просто берете, тягнете, давайте трішки на іншу, бо щось заїло. Оп, переставили як потрібно. Ось так.
Ось так все просто. Ось таке гумове колесо в нас безпосередньо є у форматі опорного колеса. Можна поставити інші, наприклад, chicken-трекери. Але, як показує практика, для наших ґрунтів в основному фермери обирають саме ось такі типи прогумованих коліс. Якщо рухатись далі, то тут безпосередньо ми також бачимо саме прикотуючі коліса. Вони у нас ось в такому форматі, регулюються вони також по куту нахилу, тобто ви можете як зменшити або збільшити його виліт, тобто ви можете зняти декілька шайб, перекинути їх безпосередньо сюди і надалі працювати. Також тут змінюється кут нахилу, і також, відповідно, ви з цього боку можете змінювати безпосередньо притискні зусилля вплоть до 35 кг. І також можете поставити безліч різних комплектацій саме закриваючих коліс, які можуть вам знадобитися. Можемо зробити здвоєні, одинарні, як вам буде потрібно. Саме для уловлення посівного матеріалу і його вкладання безпосередньо в борозду ми використовуємо кітони. Вони в нас на переважній більшості сівалок, оскільки їх вибирають клієнти і, як показує практика, вони краще справляються, ніж уловлююче колесо. Але за потреби ми також можемо встановити вам уловлююче колесо, якщо ви рахуєте, що воно буде краще для вас. Друзі, ну а ось таким чином у нас виглядає безпосередньо грибки розведення. Я думаю, ви можете побачити, що тут у нас на кожному сошнику присутній датчик від системи Монада безпосередньо, з якою ми досить часто співпрацюємо, якщо річ доходить до сівалок. І в свою чергу дана система дозволяє контролювати саме стан ваших сошників, чи не забились вони, як проводяться посівні роботи, чи все вірно, без якихось поломок чи забивань. Ви зможете легко контролювати це, саме проведення посівних робіт у вас з комп'ютера, який буде встановлено в тракторі. І тут у нас присутній також ось такий безпосередньо збросник тиску циклонного типу, який якнайкраще показує себе при проведенні робіт. Зробимо деякі тести, також проведемо, чи не буде, наприклад, при роботі залітати саме сюди там земля, наприклад, набивати щось. Спробую вам це показати безпосередньо вже у полі. Але, до речі, хочеться додати, що саме ось така конструкція даного збросника наразі показує себе краще з усіх представлених на ринку на порівнянні навіть з західними сівалками. Ось таким чином у нас під'єднано гідравліку до трактора, ну і відповідно під'єднана сівалка, так скажемо, до самого трактора. Ось таким причіпним пристроєм.
Далі можете побачити турбіну. І безпосередньо саме на цій сівалці у нас встановлено ось такий моноциклонний очисник повітря, який, в свою чергу, досить значно, як показує практика, подовжує життя саме вашої турбіни. Сівалочка у нас пневматична, з роздвоєною системою. Тобто ось тут у нас є одне регулювання, і там надалі біля варіаторів також присутнє одне. Саме для того, щоб ви могли працювати фактично різними рядами. Ось ви бачите тут перемикач. І відповідно при виборі різних положень ви зможете, наприклад, сіяти лише заднім рядом, сіяти лише переднім рядом, змішувати добрива і посівний матеріал в обидва рядах або в одному з, або, наприклад, окремо сіяти добрива і окремо сіяти посівний матеріал. До речі, що варто зазначити, що передній ряд сівалки має можливість здвигатися вплоть до 4 см, і також ви можете встановити різну глибину на них і, в свою чергу, вносити добрива, наприклад, не саме в рядок, де у вас знаходиться посівний матеріал, або не дуже далеко від нього, а підібрати оптимальну фактичну відстань одне від одного для збільшення попросту ефективності проведення посівних робіт і правильного безпосередньо взаємодії добрив з посівним матеріалом у майбутньому. Ось тут у нас невеличкий уголок по мілочовці для налаштування. Друзі, сівалка йде в комплекті з ось таким зважувальним ящичком, в якому, в свою чергу, також можна перевозити ось у цьому контейнері ось такі котушки, які, в свою чергу, якраз таки необхідні для того, щоб висівати однією сівалкою багато різних культур. Тобто, відповідно, ми маємо їх декілька в арсеналі, і ви, відповідно, при замовленні також їх отримуєте. Вони входять в стандартну комплектацію. І, в свою чергу, надалі вже від вибору саме посівного матеріалу залежить вибір катушки і, відповідно, норми, з якої ви плануєте його вносити. Друзі, а прямо зараз ми вже знаходимося на полі, виставили необхідну глибину на центральних сошниках. Будемо сіяти та вносити добрива на 5 см. І наразі будемо вже безпосередньо вимірювати варіаторами норму висіву і, в свою чергу, надалі будемо рухатись вже у поле для того, щоб проводити посівні роботи.
Ну, ми все одно условно, це ми перший раз дивимося.
Так ми розуміємо, звісно.
Да, то...
Ну, щоб все одно до чогось прив'язуватися.
Да, ничего, так. Теперь просто делаем два оберта. Вот сейчас, стоп, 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 не, да, сейчас мы это закрием полностью.
Це ж воно і тут буде сипати. На ноль його просто, да?
Да.
Виставили на 40, там на 0.
Все.
Робимо два оберти.
Дополняем, да, полностью катушку. Все.
А, це заповнено. А тепер скільки обертів?
Да. Тепер мені так, дивіться, от умовно я роблю так, да, щоб мені було удобно рахувати, допустим, виставляю її вверх.
А, зверх, рівно вертикально вверх, да.
Да. Тепер те, що у нас є ящик, ми висипаємо.
Вперед проїдь. Воно.
Це ми висипаємо обратно.
Викинь на поле його.
Та на пол.
Теперь 13 оборотов. Ну, как обычно. Че, а давай 1, 2, 5, 12, 13.
Вперед.
Так. 4300. Так, нам це треба якийсь мішок, щоб ми зараз.
Брені, на ноль збросив. Яка а, ні, чи скільки?
Зараз
З усім. А, це з усім.
4360, да? Мінус 3996. Мінус 4. Багато, надо менше ставити.
Тобто, друзі, зараз, виходячи з того, що ми наміряли, потрібно буде трішки зменшити,
скидаємо на нуль, да, і менше трохи на варіаторі.
да, тобто скинути безпосередньо на 0, щоб обнулити його, і надалі поставити двадцяточку, тобто половину з того, що наміряли.
Да? На скільки?
Відповідно, з перевірок тільки що, як ми встановили катушки, налаштували варіатори, в нас так трішки, скажімо, по параметрам висівання трішки змінилось. Тобто ми наразі будемо вносити добрива десь 95 кг на гектар, а в свою чергу сої будемо робити 169 кг на гектар, тобто приблизно 170. Взагалі можна точно це виміряти, але тут, оскільки тут у нас пробний тестовий запуск саме цієї моделі в поле, то ми вирішили використовувати приблизні значення, не вдаватись в точні цифри, оскільки фермер хоче зараз переглянути так.
Ну що, друзі, сівалка на сьогодні своє відпрацювала під нашим пильним наглядом. Ми змогли повністю її налаштувати і повноцінно передати в руки господаря, який надалі вже завтрашнім днем буде нею повністю працювати як основним посівним агрегатом. Тож, друзі, якщо у вас є потреба у консультації або є інтерес почути, побачити дані агрегати і дізнатись про них якнайбільше інформації, то залюбки прошу вас звертатись за номером телефону, який наразі у вас вказано на екрані. Також, окрім даних агрегатів, ми виготовляємо ґрунтообробну техніку, очисники ряду і багато іншого, що може знадобитись саме фермерському господарю. Тож, друзі, дякую за перегляд даного відео. Бажаю вам добрих посівних робіт. На все добре!